Урок двадцять перший. Назва уроку «Абсолютна форма присвійних займенників». Але спочатку перекладіть ось ці дуже прості речення, які я написав, і зверніть увагу на ті слова, які я підкреслив. Це те, що було на попередньому уроці, будь ласка. Порівняйте свій переклад. Це моя сестра. This is my sister. Я люблю її. I love her. Це мій брат. This is my brother. Я люблю його. I love him. Це мої друзі. These are my friends. Я люблю їх. I love them. Ну, для повторення перекладіть ще три речення. Дайте мені пляшку води, принесіть нам дві чашки чаю, покажіть їй цю сукню. Порівнюйте свій переклад. Дайте мені пляшку води. Give me a bottle of water. Принесіть нам дві чашки чаю. Bring us two cups of tea. Покажіть їй цю сукню. Show her this dress. І ось тут вказівний займенник this виконує роль означення. Дивіться, я ось написав два речення. Купи цю книжку та давай купимо цю книжку. От зліва у нас речення, в якому, ну, нам необхідно буде вживати дієслово to buy в наказовому способі.
Ми вже знаємо, що в цьому випадку е, хтось наказує або просить щось зробити когось. Але якщо хтось пропонує щось зробити разом, то тоді треба вживати наказовий спосіб вже в першій особі множини, яка утворюється за допомогою а, дієслова to let в наказовому способі, тобто без to, плюс займенник us і плюс інфінітив без частки to. Ну, краще це подивитись от на практиці. Давай купимо цю книжку. Ну, ось воно. Дієслово to let в наказовому способі, займенник us і інфінітив смислового дієслова без to. Let us buy. Повне речення let us buy this book. Ну, або скорочений варіант. Let's buy this book. Давай купимо цю книжку, тобто зробимо це разом. Ну, перекладіть тепер самостійно ось ці чотири речення. Зліва у нас речення з дієсловами в наказовому способі, але хтось наказує або просить когось щось зробити. Погуляй тут, там кажуть дитині. Play here. А ось справа хтось пропонує щось зробити разом. Давайте погуляємо тут. Let us play here. Ну, або скорочений варіант Let's play here. Іди додому, кажуть комусь. Go home. Давай підемо додому. Let us. Або let's go. Отже, іди додому. Go home. Давай підемо додому. Let's go home. Ну, а тепер переходимо безпосередньо до теми уроку, ну, яка називається абсолютна форма присвійних займенників. Дивіться, ну, я написав ось таку, таку загальну таблицю. Зліва у нас особові займенники, а от справа присвійні займенники. І справа в тому, що є проста форма та абсолютна форма. Давайте зробимо так. Ну, я все це прочитаю, щоб ви почули, да? А потім, але головне це приклади, це, це, це переклад речень. Отже, Я I, проста форма my, абсолютна форма mine. You – ти або ви, your – твій або ваш, yours – абсолютна форма. He, his, his. Як бачите, співпадають форми. She, her, hers. We, our, ours. They – вони, their, theirs. Ну, а тепер давайте розберемося, що це за абсолютна форма і коли вона вживається. Отже, давайте розбиратися, навіщо в англійській мові є абсолютна форма присвійних займенників. Ось перший приклад, два речення. Твоя ручка погана, візьми мою. Перекладаю і коментую. Your pen is bad, візьми мою. Дивіться, в першому реченні, ну, я вживаю а, просту форму присвійного займенника. Так? Після простої форми присвійного займенника завжди стоїть слово, завжди стоїть іменник your pen. А в другому реченні от я вживаю абсолютну форму а, присвійного займенника take mine. Тобто абсолютна форма присвійного займенника вживається тоді, коли із попереднього речення вже зрозуміло, про що йде мова. Тобто, щоб не повторювати вже вживане слово pen, та, ми і використовуємо абсолютну форму присвійного займенника. Можливо було сказати і так. Take my pen. Да? Тобто, ще раз, your pen is bad, take my pen. Так можна, але, щоб не повторювати слово pen, вживаємо абсолютну форму, після якої е, іменник вже не вживається. А тепер перекладіть відразу ось ці два речення. Ось вони не такі прості. Будь ласка. Так, ну а тепер порівняйте свій переклад з моїм. Наш дім маленький.
Our house is small. Ну і тут ми, звичайно, використовуємо просту форму присвійного займенника, після якої, да, ми ставимо і вживаємо іменник. Їхній великий, із попереднього речення ми вже знаємо, що мова йде про дім, і щоб не повторювати це слово, ми використовуємо абсолютну форму присвійного займенника. Theirs, theirs is big. Тобто, як бачите, абсолютна форма присвійного займенника може виконувати роль підмета. Перекладіть самостійно ще три речення, потім порівняйте з моїм перекладом, будь ласка. Отже, мій переклад. Мої книжки лежать на столі. My books are on the table. Її книжки, да? Я не вживаю це слово, ми розуміємо, про що йде мова. Її стоять на полиці. І ось тут ми вживаємо абсолютну форму, да? Тому що знаємо, що мова йде про книжки. І абсолютна форма присвійного займенника, да, виконує роль підмета. А ось його в книжній шафі. Ну і ми бачили в таблиці, що форма присвійного займенника, проста форма і абсолютна в цьому випадку співпадають. His. Ну, все перед вами, порівнюйте. Ну, і ще два речення для вашого перекладу, будь ласка. Мама Пітера вдома, моя на роботі. Їхні діти великі, наші маленькі. Будь ласка, порівнюйте свій переклад. Переклад першого речення. Peter's mother is at home. Mine is at work. Їхні діти великі, наші маленькі. Their children are big. Ours are little.
Ну, і подивіться, будь ласка, на ось такі приклади. Він мій друг. He is my friend. Але це ж саме речення можна англійською побудувати за допомогою абсолютної форми присвійного займенника. Можна сказати і так. He's a friend of mine. Друге речення. Цей лікар наш друг. This doctor is our friend. Але можна сказати і так. This doctor is a friend of ours. Тобто за допомогою абсолютної форми присвійних займенників. Ну і наприкінці уроку я пропоную згадати таке явище, яке дуже характерне для англійської мови. Ось дивіться, я написав вже знайомі нам дієслова. Ось перші два дієслова. To look at – дивитися на, to look for – шукати. Тобто змінюємо прийменник, змінюється е, значення дієслова. І два дієслова to listen to – слухати, to wait for. Ось їх особливість. Ось після цих слів вживається прийменник to, listen to, for, to wait for. Речення для самостійного перекладу, будь ласка. Тепер мій переклад. Давай послухаємо музику. Ну, те, про що ми говорили на початку уроку. Let us, ну або let's. Let us listen to music, або let's listen to music. Почекайте на мене. Wait for me. Допоможіть нам. Ми шукаємо готель. Help us. We are looking for a hotel. Ну і вже наприкінці уроку точно. Давайте попробуємо зробити такий експеримент, щоб перекласти ось ці три речення. Нехай він іде додому, нехай вона прочитає цей текст, нехай вони напишуть диктант. Ось для перекладу цих речень вам потрібно буде дієслово to let в наказовому способі. А, займенники him, her, them та інфінітив.
Без to. Ну, як бачите, ці, ці речення, вони виражають таке спонукання до дії когось. Так? Давайте подивимося, що у вас вийде. Отже, тепер мій переклад. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Нехай він іде додому. Let him go home. Нехай вона прочитає цей текст. Let her read this text. Нехай вони напишуть диктант. Let them write a dictation. Ну, і на цьому наш урок завершено.